Всім мої вітання, мої хороші друзі. Сьогодні знову поход. Знову поход, знову їду в місто. У нас мороз, у нас мороз, сонце таке, от таке сонце гарнюче, але мороз, мої хороші. Мороз і вітер. Знаєте, от якщо є вітер, то ще гірше холодно, чим то, щоб просто був морозець. Угу. А от сонце і мороз. Їду в місто. Сьогодні їду знову в місто. Скажу вам, <laughs> не сидиться мені вдома в такий холод. Угу. Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Їду в місто. Їду на нігті. <laughs> І їду, знаєте, їду. Дочка вчора мені зателефонувала і сказала не передавати ні тушонку, не передавати і не передавати, ні, ну, м'ясного не передавати. Вона скоріше казала, що передати, а то каже, не передавай, тому що викинуть. Знаєте, от викинуть і все. І шкода того, що. Ну, ні, не шкода, не шкода, не так, не так. Справа в тому, що вони ще й зателефонують ті шофера і будуть сварити. І не хочеться, щоб тебе сварили, ганьбили, як у нас кажуть, щоб тебе ганьбили і щоб викинули то все. І більше тобі передачу не візьмуть. Не хочеться шоферів підводити, розумієте? От не хочеться тих шоферів підводити. То я їду і так подумала, що ще щось їй докуплю. Куплю печива якогось коробочками. Вона мені передала, от в нас як виходить, що вона мені передала сьогодні зранку, не вона, а внучка. А внучка передала мені передачу. І я зразу тим же привезуть мені додому ту передачу, і я зразу тим же шофером відправлю їм посилочки. Угу. Якось так. Ну, мені жіночка вчора одна писала, що вона зібрала, не знаю, може, вона теж за кордон, але я не знаю, не всі шофера везуть. Зібрала на 30 кілограм посилку. Що я не знаю, я не знаю. Я не можу таку посилку передати. От я чую тако, що беруть все. От чую там навіть тому в Німеччину, всюди, всюди передають ковбаси, м'ясила, все, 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 запаковують копчене, не копчене. Холодно, ви знаєте, холодно. Може, я легко вбралась. І передають все. А от сюди, на Італію, і сюди, на Польщу, щоб ти хотів передати, неможливо. Ну от неможливо. Ну, я передавала, як сказати, я передавала синові тоді чемодан, повний чемодан дитячого там, і їм там купила була, і горішки натеребила. Горішки не можна.
Сам собі як везеш, ну то можливо, що привезеш. А от як передавати, не хочуть брати абсолютно. Шофер відкрив чемодан, нам тоді був повністю. І що? І сказав, горішки не можна, бо він, ну, я кажу, та нічого ми такого не передали, ні м'яса, ні банок, ніяких, ні нічого. Він каже, я вже тепер нікому не вірю. Знаєте, отак так сказав. Ну. І віддав нам горішки назад. Знаєте, от віддав нам ті горішки назад. А тут я дочці сказала, що може, вона теж каже, ні яблук, ні горіхів, ні капусти, нічого не можна абсолютно. Нічого. От пару баночок там передам якихось огірочків, помідорів замаринованих таких. Ну і отак. Якогось печива, цукерків. Ну, отаке во, що би хотів щось передати, то неможливо. Неможливо, мої хороші. Що робити? А, каже, як така приказка є. Обідно, досадно, но ладно. Таке саме і все. О, взяла сумку, <laughs> взяла сумку, долину лежну. <laughs> Чекаю на сестру. Сестра має. Мені треба на 10:30. А сестрі зателефонувала, чи вона поїде. А вона каже, поїду. А тепер мені телефонує і каже, тобі на яку? А я їй сказала, що на 10:30, тобі на яку? На 10 чи на 11? Я кажу, ти пам'яті не маєш? Не маю, <laughs> каже, от не маю і все. Чекаю, вона зараз підійде. Добре, мої дорогенькі, добре. Я буду... Ой, я теж не маю пам'яті. Я теж не маю пам'яті. Боже, як добре, що я з вами говорю. Ой, мені треба. <laughs> Добре, я зварила картоплю, червоний буряк і моркву на шубу і мала відвести дочці. І я забула на столі. А ви кажете, яка пам'ять? Так само забула. Добре, йду візьму. <laughs> Йду візьму. Все, вже є сестра і буду їхати. Добре, мої хороші, що ще вам потім зніму. Я вже приїхала, зроблю вам зараз розпаковку, що я накупила. Угу. Знову зроблю розпаковку. У нас сьогодні такий мороз передавали зранку на 15 градусів. Знаєте, от 15 градусів мороз. А воно дійсно так відчувається, що дуже морозяно. Вже зараз хоч трошки вітер став, але все одно мороз. О, я вже йду, нігті зробила і дещо купила, і йду вам зараз покажу, що я купила, що я купила. Угу. Ой, ой, ой. Ой, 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 повна рука. Так, зроблю вам саме скоріше, поставила на каву, бо в мене є сестра. І поставила, <laughs> в мене є сестра, поставила на каву.
Так, мої хороші, отак. Купила собі такий хлібчик, це у нас такий з чесничком хлібчик. Такий з чесничком. І такий багетик купила. Тут носочків різних взяла, то я переслати все туди дітям. То є чоловічі носки, бачите, такі дуже гарні, от дуже гарні носки чоловічі. Такі і от такі. Вони у нас тут по 65 гривень, бачите? Зима по 65 гривень, всі 85 гривень. Ой, де? 85 гривень. Отак. Всі купила. Тепер отакі купила жіночі. Одні, ну, по одній парі дочці і внучці. Отаких дві коротких і дві пари таких взяла високих. Бачите, отаких високих. Отаких високих. Угу, по 75 гривень. То я взяла носочки таких. Це я їм передам. Тут купила шоколадок від Рошену. Бачите, рошенівські шоколадки. Не було з горіхами, але купила таких. О. Отаких ще купила їм шоколадок. Тут печиво асорті. Такі невеличкі коробочки. Бачите, отакі невеличкі коробочки. Три. Вони одинакові, ну але нічого. Може, їм треба буде комусь дати таку коробочку, то будуть мати хоч на Новий рік чи на Різдво. То таких три коробочки я їм взяла з цього печива. Не знаю, по скільки там грам. Не знаю, по скільки там грам, навіть не буду дивитися. І тут дві таких коробки. Бачите, більших таких коробки. Дві таких коробки. Це все на передачу. Взяла таку шампунь. Взяла таку шампунь. Я таку шампунь люблю. Я її навіть нею руки мити, навіть така добра, що навіть може бути замість миючого такого, знаєте, щоб мити руки, рідкого мила, о, маю на увазі, рідкого мила. Тут взяла кисневий порошок. І тут взяла така бальзам-маска. Ото, що я купила. Ото, що я сьогодні все прикупила. А тут завернула до дочки, віддала їй ту картоплю, що вона мала на шубу, і вона мені дала духи. Хоч в мене тих духів є хмара, але вона мені дала духи такі. Дуже гарні, безподобно гарні, ну, безподобно гарні. Так що, якось так. Все. Все, більше нічого нема. Все, мої дорогенькі, все, що могла, то вам показала. Нічого від вас не прикрила. От то все, що могла, показала. Ті коробки, що купила, буду то все спаковувати і буду пересилати. Ну, в дві коробки, не в одну не буду, в дві коробки, так, щоб не було побагато. Бо не візьмуть, бо не хочуть брати.
Так, все вам сказала. Зараз будемо пити каву з еклерами. Сестра каже, що нічого не їла, нічого не їла, нічого не їла, каву пила. Ну і я каву пила без цукру, більше нічого. Дамо собі зараз раду. Ми собі раду зараз дамо. Так. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока.